Хочу вам потрішки почати начитувати записи з цієї книжки «100 правил успішної людини». І, звісно, почну з першої, так? Маленькі вправи для великого успіху. Їх тут багато, і можу буду читати довго, так? Не буду передмову читати, відразу до першого. Здійснюйте свої мрії. Життя буде набагато кращим, якщо займатися улюбленою справою. Люди, які роблять те, що їм подобається, зазвичай насолоджуються життям більше, ніж інші, просто тому, що вони здійснюють свої мрії. Ви знаєте, оцей вислів дуже багато хто перевернув і сказав, що ми маємо задоволення отримувати від роботи. Якщо ми знайдемо ту роботу, яка приносить нам задоволення, то ми не будемо працювати все життя. А для мене це по-інакшому. Для мене, що якщо ми знайдемо ту роботу, яка нам подобається, дійсно подобається, ми будемо заробляти гроші. А ці гроші ми можемо використовувати на те, що нам приносить задоволення. І таким шляхом, працюючи, заробляючи, удосконалюючись, бути експертом, ми не вигораємо там, тому що ми не вимагаємо від роботи, щоб там от задоволення отримувати. Але в нас є кошти для того, щоб отримувати задоволення поза межами роботи. Тому важливо усвідомити власні мрії. Саме про це написано, як втілювати в життя це, усвідомити мрії, на що нам потрібні гроші. Я б сказала, оцифрувати свої мрії. І тоді знайти ту роботу, яка може нам дати можливість реалізувати ці мрії. У мене буде своєрідне прочитання цієї книжки. Якщо вам цікаво, дайте мені знати, і я, звичайно, буду продовжувати.